Мій друг гей, він служить від початку повномасштабного вторгнення.
Я на гарячому напрямку в Донеччині, моя орієнтація мені на війні не заважає.
Його пропозиція мені була: ти вийдеш за мене заміж?
Мій чоловік, з яким ми прожили двадцять п'ять років, він залишиться без, без нічого.
Я за три дні перші отримала стільки хейту.
Чому ми маємо приховувати своє життя?
Мій друг гей, який у відносинах вже п'ятнадцять років, він служить від початку повномасштабного вторгнення. І він подзвонив мені, сказав, що якщо я зроблю тобі пропозицію, ти вийдеш за мене заміж. В нього немає близьких родичів, тобто жодної людини, яка буде мати право його розшукувати, відвідувати в реанімації, приймати рішення. Нема кому опізнати його в разі чого. Його родина – це його партнер, з яким він живе п'ятнадцять років разом і має спільне життя і побут. Але юридично ця людина не має жодних прав для захисту свого партнера, який наразі на війні.
Дуже часто виникають такі проблеми зараз у зв'язку з тим, що один з партнерів призваний до армії, або навіть обидва. У незареєстрованих цивільних партнерів виникають ті самі проблеми, що і у одностатевих партнерів. Вони не можуть скористуватися своїми правами.
Сьогодні у «Жити далі» ми дамо поради одностатевим парам, а також гетероспівмешканцям без офіційного шлюбу. Що робити, якщо ваш коханий або кохана опинилась на війні?
У мене теж прийшла повістка, мене мобілізували. Коли я мав йти до військкомату, я зрозумів, що мій чоловік, з яким ми прожили двадцять п'ять років, з яким ми всі наші радості та лиха поділяли, він абсолютно чужа для мене людина з точки зору нашої держави. Він залишиться без, без нічого, без того, що я маю.
Дуже багато на війні і бі, і лесбійок, і геїв, скажімо так. Дуже багато в кого є пари. Деякі служать навіть разом в одному батальйоні. І, на жаль, я знаю ті історії, коли люди вмирали. І ти не можеш не забрати тіло, ти нічого не можеш, тому що ти ніхто, до побачення.
Я жінка, гетеро, я опинилася в ситуації, коли я змушена була приймати рішення, чи вступити в шлюб зі своїм знайомим, а не чоловіком, з яким у мене відносини. Дуже важке було питання для мене морально.
Варто вам потрапити до лікарні з обмеженим доступом до реанімації. Головний лікар має обов'язок допустити до хворого лише обмежене коло людей, серед яких або найближчі родичі, юристи, священник і медичні працівники. І все. Він може допустити інших людей на, на свій розсуд, а може не допустити. Досить часто у нас зустрічаються гомофобні люди, які не хочуть дозволяти те, чого від них не вимагає закон.
Я за три дні перші отримала стільки хейту, що я не уявляю собі взагалі, як можна витримувати таке відношення від суспільства протягом років.
І я вважаю, що дуже велика сміливість в нашій країні зараз робити камінгаути і публічно заявляти про те, що ти представник ел ге бе те-спільноти.
На жаль, українське суспільство є ще досить гомофобним, тому переважна більшість українських ел ге бе те людей готові про це говорити в особистих розмовах, але вони не готові вести відкритий спосіб життя, щоб про це знали всі інші.
Але в зе ес у знайшлися ті, хто наважився заявити про власну нетрадиційну орієнтацію.
Мій батальйон і я зараз працюємо на напрямку Донецької області. Е, мій глобальний камінгаут е, произойшов на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Це вийшло випадково, я просто сидів і поєднав два фото всього-навсього. Це було одне фото мої, з моєї фотосесії на підборах, а інше фото у військовій формі. І це фото завірусило всі соцмережі.
Я не знаю, чи робив мій друг публічний камінгаут. Він підтримує те, що я комунікую публічно цю історію. Він сподівається, що це якимось чином вплине на суспільство і на зміну законів, на забезпечення рівних прав для всіх. Розкривати свою особистість, особистість свого партнера до закінчення служби в Збройних силах він не буде.
Це образливо, тому що коли, коли, наприклад, медик з ел ге бе те-спільноти на передовій когось рятує, він не дивиться, кого він дістає, лесбійку, гея чи натурала. Він жертвує своїм життям, виносить людей всіх підряд.
У нас немає питання про сексуальні вподобання, коли людина йде на захист своєї країни. І дуже багато хто це робить добровільно, а іноді йдуть навіть парами. Чому цим людям не можна забезпечити необхідний соціальний юридичний захист для них і їх партнерів?
У дві тисячі двадцять другому петиція до президента щодо легалізації одностатевих шлюбів набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Її розглянув Володимир Зеленський та відповів, змінювати Конституцію в умовах воєнного стану не можна. То що робити тим, хто просто зараз захищає Україну, але не може захистити свої права?
Є альтернативна форма у вигляді реєстрованого партнерства. Фактично це теж форма шлюбу, але вона має трохи інший набір прав та обов'язків.
Ще один лайфхак – документально зафіксувати права вашого партнера.
Якщо ви хочете, щоб найближча для вас людина, яка не є вашим родичем згідно закону, гарантовано отримала інформацію про вас і могла виконати вашу останню волю, тоді не соромтеся. Звертайтеся до своїх командирів, скажіть, що у випадку, якщо з вами щось станеться, треба повідомити таку-то і таку-то людину. Якщо у вас є волевиявлення, тобто ви або в заповіті, або в іншому документі, зареєстрованому нотаріусу, прописали, що ви довіряєте цій людині отримати інформацію, про вашу загибель і отримати ваше тіло і організувати його поховання. Нічого більше не потрібно, все прописано в законодавстві, маєте всі права, тобто не треба одружуватися.
Заповіт стане в нагоді і військовим, які хочуть в разі загибелі залишити партнеру власність.
Якщо вони отримують у спадок це майно, вони мають платити п'ять відсотків митного збору та військовий збір.
Різностатеві пари, які не перебували в шлюбі, також можуть відстояти права на майно або дітей, але спершу мають підтвердити факт спільного проживання у суді.
Такі партнери мають три права, передбачені Сімейним кодексом. Перше – це право на спільне сумісне володіння майном. Це право на утримання у випадку, наприклад, непрацездатності одного з партнерів. І це право на спільне всиновлення дітей.
Ми тут разом всі воюємо за одну справу, тому що ракета, е, росіяни, вони не дивляться на орієнтацію, вони вбивають всіх. Тому ми тут повинні бути всі разом.
Якщо вам було корисне це відео, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, чи стикалися ви з подібними ситуаціями. Давайте ділитися власним досвідом і жити далі.